Привіт, дорогі друзі! Сьогодні буду говорити про болючі, але вкрай потрібні речі. Я відповім на ваші питання, чому ви починаєте в котрий раз вивчати іспанську мову і у вас не виходить. Чому до цього часу ви все ще не говорите? І що зробити, щоб цю ситуацію змінити в корені? Отже, перший момент. Чому люди кидають вивчення іспанської мови, або ще гірше, навіть не починають, таких ще більше? Це відсутність мотивації. Кожен з вас зараз мені скаже: Катя, да в нас така мотивація, ми ж живемо в Іспанії, ми не можемо знайти для себе роботу, ми не можемо нормально заробляти, ми не можемо себе реалізувати. В нас мотивація неймовірна, нам дуже-дуже-дуже потрібна іспанська мова. З одного боку, так. З іншого боку, на сьогодні ви не уявляєте, скільки я маю людей, які записувались до мене на перший урок і, увага, не приходили. Не приходили. І ти запитуєш потім, а чому ти не прийшов? Можливо, тобі запропонувати іншу групу. Да-да-да-да-да, буде інша група, запропонуйте мені. Я пропоную іншу групу. Настає новий момент, можливість, і людина не приходить знову. І з багатьма людьми це триває 1,5 року. 1,5 року вони не можуть прийти на перший урок для того, щоб почати вивчати іспанську мову. І не говоріть мені, що в цих людей є мотивація. Її немає. Як говорив мій викладач з філософії, я в кожної, навіть самої зайнятої людини, кожного дня можу знайти 24 години вільного часу. Я так само можу. Повірте, що якщо трапляється щось, що перебиває всі наші поточні справи, що для нас більш, більш, більш сьогодні затребувано, ми відкладемо всі справи. Ми можемо кинути нашу роботу, ми можемо кинути наше навчання, ми можемо кинути все, що ми робимо, не піти сьогодні в ресторан, не сходити сьогодні в кіно, а зробити те, що для нас потрібне. За наш час сьогодні борються дуже багато речей у цьому світі. Це і наша робота, це і наша сім'я, це і наші щоденні рутинні справи, це і наші хобі, і наші захоплення, і наші бажання, і наші звички не завжди, не завжди корисні для нас. Все це бореться сьогодні за наш час. А часу лишається 24 години на добу. І для того, щоб вивчати іспанську мову, тобі потрібно не так багато. Щодня 15 хвилин і щотижня двічі по годині. Це мінімальний, мінімальний пакет часу, який тобі потрібен. А тепер подивись, 24 години на добу. Розклади цей день, чим він зайнятий. Є такий інструмент фотографія робочого дня, коли ми беремо і просто записуємо щохвилини, що ми робимо. Подивіться на цей день. Чи можна там щось замінити на 15 хвилин іспанською?
Перекури, наприклад, так? Розмова десь ні про що півгодинки з вашими сусідами. І. Дуже багато моментів, які ви точно, точно можете замінити на іспанську мову. Увага, якщо захочете. Бо пам'ятаєте вислів «той, хто хоче, він шукає можливості. Хто не хоче, шукає виправдання». Є люди, які говорять мені таке: Катя, давай я оплачу курс, щоби точно і напевне, тому що знову в черговий раз не вийде. І людина оплачує перші 10 уроків групового навчання і не приходить. Є люди, яких я ніколи, ніколи не бачила. Вони оплатили навчання, але так жодного разу і не прийшли. І коли інші люди до того, як почати навчання, ставлять мені такі питання: так, скажіть мені, за який час я заговорю іспанською або на побутовому рівні, або вільно, або складу делі, або ще щось. Я дивлюсь на таку людину, чи я спілкуюся з нею і говорю: слухай, а я не знаю. Ну як я можу відповідати за твою мотивацію? Бо твої результати, перш за все, залежать від твоєї мотивації, не від мене. У мене чудові уроки, і я викладаюся на всі 100, я даю всю необхідну інформацію, я веду людей, і ті, хто ходять, вони говорять. Але як я можу відповідати за результати тієї людини, яку я ніколи не бачила? А може вона, як ті учні, так і не дойде до першого уроку, чи оплатить навчання, але її так жодного разу і не побачу. То як я можу відповідати за її результати? Друзі, за ваші результати відповідальні тільки ви. Тільки і тільки ви відповідаєте за вашу мотивацію. Якщо у вас її немає, не починайте, не витрачайте час, бо його лише 24 годинки на добу. І якщо у вас є речі, які ви вважаєте більш важливими для вас, якщо іспанська у вас на сьогодні на другому плані, якщо для вас вона не важлива, не настільки важлива, як інші речі, просто прийміть це і плануйте ваше життя без іспанської мови, тому що у вас немає мотивації її вивчати. І це теж, теж рішення, і це теж нормально. І я хочу сказати вам тепер про людей, які мають мотивацію, які мають по четверо дітей, які мають роботу, яка не має вихідних, не має вечорів, не має ще багатьох моментів, але які в той же час вивчають іспанську мову і отримують неймовірні результати, такі, про які інколи навіть я сама не мрію.
Що вони роблять? Та дуже просто, вони відвідують уроки, вони роблять те, що я рекомендую, вони приділяють іспанській мові, увага, 15 хвилин на добу. Всього 15 хвилин. Півроку і ви заговорите на побутовому рівні. Це те, що вам потрібно. За рік ви заговорите впевнено, а за 2 роки ви складете делі на рівні B2. З мотивацією розібралися. Я сподіваюся, що якщо ви продовжуєте дивитися це відео, то вона у вас точно є. І ви хочете дізнатися, які ще моменти для вас важливі для того, щоб іспанську мову таки вивчити. Другий надважливий момент – це стратегія. Ви запитаєте мене: Катя, що таке стратегія? Ми думали, що важливо записатися на курси. Ні, друже, важлива стратегія. Коли ми підходимо до будь-якої великої задачі, а велику задачу, таку, яка складається з багатьох-багатьох задач, давайте ми будемо називати проєктом. От коли для нас є такий великий-великий проєкт, як вивчення іспанської мови, то для того, щоб дійти результату, нам потрібно цей проєкт розкласти на частинки. І перше, що ми будемо робити, це нам потрібна наша стратегія. Стратегія – це те, куди я хочу прийти, за який час я туди хочу прийти, і що конкретно я буду робити для того, щоб туди прийти. І дуже багато хто оцю задачу кладе на викладача. Тобто багато людей думають, якщо я зараз знайду для себе репетитора чи запишусь кудись на курс іспанської мови, то все, мені більше нічого не треба робити, все буде, викладач все зробить за мене. Ні, друже, так не буває. Повір мені, викладачів не вчили будувати стратегії. В університетах не вчать, як будувати стратегії. Цьому вчить лише життя і досвід. Отже, як керівник декількох десятків успішних проєктів, які знайшли свою реалізацію в багатьох бізнесах, я вам скажу, що вивчення іспанської мови потребує стратегії. Ви маєте чітко зрозуміти вашу мету в кінці, ви маєте чітко зрозуміти період часу, за який ви готові до цієї мети дійти, і ви маєте чітко для себе зрозуміти перелік тих інструментів, які ви будете використовувати протягом всього цього періоду для того, щоб дійти до цієї мети. Що я рекомендую зробити? Я рекомендую взяти чистий лист паперу. Ви можете використати будь-які програмні інструменти для цього, якщо ви ними користуєтесь для ведення проєктів. І на цьому листі паперу записати всі-всі-всі можливі варіанти, як я можу вивчати іспанську мову. І повірте, це не десяток варіантів, це набагато більше. І вже точно не один єдиний курс, який ви можете відвідувати. Нехай там опиниться все, що ви знаєте, чули колись, думали про це. І постійно доповнюйте цей список тими речами, про які ви дізнаєтесь. Ну, наприклад, тут, виявляється, є розмовний клуб.
Я не можу на нього зараз ходити, але розмовний клуб як інструмент запишу для себе в листочок мій. Чи я не можу, тому що, наприклад, не володію мовою на сьогодні для того, щоб відвідувати розмовний клуб. Ой, тут кажуть, за серіалами можна вивчати іспанську мову. Запишу в свій листочок серіали. Навіть якщо сьогодні ви ще не можете, не готові дивитися серіали. Ви записуєте цей інструмент собі в листочок. Курси. Теж можете різні курси записати як різні інструменти, тому що одні курси можуть у вас не спрацювати. Пишіть все, що вам цікаве, все, що ви думаєте, що вам може принести результати. Хтось запише туди якісь граматичні класи, хтось запише туди як інструмент просто купити граматичний посібник і робити там вправи постійно. Хтось туди запише якісь додатки, за якими можна вивчати іспанську мову. Теж пишіть не просто додатки, а пишіть конкретні додатки. Наприклад, ви берете додаток Duolingo, ви берете додаток мова і так далі, і так далі. От просто повний перелік собі записуєте. Хтось запише собі в цей листок завести знайомство з іспанцями і спілкуватися з ними. Хтось додасть в цей список відвідувати якісь заходи в Іспанії, якщо ви там знаходитесь. Хтось додасть в список підготовка до іспиту. Інструментів просто мільйон. Просто треба їх систематизувати. Повірте мені, це як з задачами, це як, знаєте, на тренінгах щодо планування робочого дня, щодо тайм-менеджменту, нам всі тренери починають з такого. Для того, щоб вирішити свою проблему з тайм-менеджментом, перше, що треба зробити, це записати всі свої задачі на листок. Стратегію так само. Для початку ми просто беремо всі можливості наші і записуємо на листок. Далі. Ми маємо дуже багато можливостей. І маємо велику таку ціль, наприклад, за 2 роки заговорити іспанською мовою так, щоб можна було скласти іспит DELE B2. Це дуже-дуже така серйозна задача. Ну або просто вільно говорити за рік. Це теж абсолютно реальна задача. Далі, що нам робити з цим списком? І найгірше, що ви можете зробити, це просто все взяти і почати реалізувати. Так не вийде. Не треба брати одночасно всі інструменти і реалізувати їх. Візьміть ті, які вам на сьогодні здаються найбільш реальними, найбільш використовуваними. Ну, наприклад, ви вирішили записатись на курс. Супер, супер, записуємось на курс. І, наприклад, ви на сьогодні можете ще займатися в Duolingo по 15 хвилин. Супер, це теж хороший варіант. Ви взяли лише 2 інструменти, хтось може взяти 3, 4, я просто навожу як приклад, берете 2 інструменти. І далі переходите до третього надважливого пункту. Це регулярність використання цього інструменту. Регулярність. Ви взяли 2 інструменти і розклали його на свій тиждень. В мене курси, наприклад, двічі на тиждень по годині. Прекрасно. І я займаюся в Duolingo понеділок, середа, п'ятниця, а домашки, які дають з курсу, я роблю вівторок, четвер, субота і неділя.
Таким чином, ви маєте 2 години на тиждень іспанської мови і плюс по 15 хвилин кожного дня якоїсь активності. І кожного дня ви звітуєте собі, що коли я закінчив день, я свої 15 хвилин відпрацював. Якщо сьогодні був урок, то я свій урок і свої 15 хвилин теж сьогодні відпрацював. Регулярність. Регулярність починається з кожного, кожного уроку. Як тільки ви починаєте допускати сьогодні 15 хвилин, в мене немає часу, хочу спати, все, ваша регулярність падає, не дозволяйте собі цього робити. Це всього лише 15 хвилин, це всього лише якісь ігри в Duolingo, це всього лише пройдіть, пройдіть цей крок. Пам'ятайте, що протягом 21 дня виробляється звичка. І через 21 день вам не треба буде змушувати себе провести 15 хвилин в додатку чи піти на урок. Це буде як звичка, яку ви просто-просто будете виконувати. А результати точно-точно будуть. До речі, перші 3 тижні – це той період, за який більшість студентів просто кидає навчання. Вони приходять на уроки і насправді треба робити прості речі – прийти на урок і зробити домашню роботу. І дуже багато людей цього не роблять. Тобто, в кращому випадку вони приходять на урок, домашню роботу не роблять, приходять на наступний урок, люди, які зробили домашку, вони не зробили, вони не відтренували якийсь матеріал, їм вже некомфортно, потім ще урок пропустили, потім приходять, люди вже говорять, а я, ну, якби відстав. І що тепер робити? Ну, звичайно, кинути, а значить буду починати з наступного разу. От не допускайте таких моментів. Дайте собі відповідь, скільки разів ви починали і скільки у вас оцих штук було. Та просто, просто забезпеч собі оцю регулярність, і ти побачиш результати. Далі, четвертий надважливий момент. Дуже-дуже важливий. Це контроль результатів. Недостатньо просто мати регулярність. Недостатньо просто ходити на курси. Тому що дуже-дуже багато людей роблять наступне. Вони приходять до мене, я запитую, де вивчав іспанську мову? Каже, я вивчав на безкоштовних курсах в Іспанії, я закінчив рівень А2. Кажу, прекрасно, давай поговоримо. І людина не може зв'язати самих-самих простих речень. Надпростих. І я, на жаль, не можу взяти таку людину на рівень B1, де в мене люди вільно, вільно абсолютно говорять, де ми вже покращуємо, знаєте, такі синтаксичні моменти, так глибинну граматику вже проходимо, якісь такі вчимо таку лексику, що це вже читати якусь складну наукову чи літературу. Ну куди, якщо людина не може скласти самих простих речей? І я запитую, слухай, а навіщо ти ходив 1,5 роки на ці курси? Ну як, бо вони були безкоштовними. Кажу, а скільки разів на тиждень ти ходив? 2 рази на тиждень, по 3 години, а хтось ходив по 5 годин.
І я коли уявляю, скільки це годин, то за ці години можна було би закінчити С2. Але людина не навчилась навіть говорити. Яку помилку допускають такі люди? Вони зачепились за якийсь інструмент і вони з ним ідуть по життю, аж поки їх з тих курсів не виженуть, або вони не закінчаться, або фінансування закінчиться. Вони просто йдуть. Вони роблять, не те, що вони не ходять на них, вони ходять, але вони не отримують результату. І дуже важливо контролювати ваші результати. Закінчився якийсь період, наприклад, місяць, підведіть підсумок. Що у вас вийшло, що у вас не вийшло. Ну, наприклад, ви підводите підсумок і розумієте, що курси, на які ви записались, навіть на самі найкращі і самі недорогі, не дають вам результату. Що викладачу начхати, там будуть у вас результати чи не будуть. Таких викладачів, на жаль, багато. І якщо ви натрапили на такі курси, то не виправдовуйте себе тим, що я ж ходжу, ти ходиш, але результатів немає, значить ти щось робиш не так. Що треба зробити в такий момент? Візьміть ваш листочок з вашим списком інструментів і знайдіть для себе ті інструменти, на які ви заміните той інструмент, який у вас є зараз. Для когось це, можливо, інші курси. Для когось, можливо, не треба заміняти, а можливо, оці курси безкоштовні треба доповнити курсом з україномовним викладачем. Це дуже часто, дуже круто працює, коли люди приходять одночасно і до мене на навчання, і одночасно займаються в офіційній школі іспанської мови, чи навіть на безкоштовних курсах від Червоного Хреста чи від Аюнтам'єнто, але роблять це, знаєте, в такому комплексі. Тобто тут вони отримують повноцінне, дуже глибинні знання, які вони розуміють, тому що перші рівні ми пояснюємо українською, а там вони отримують надзвичайно багато можливостей оці знання вже повикористовувати в говорінні, вони просто летять в своїх результатах. От подумайте, чого вам не вистачає, чого вам не вистачило протягом того періоду, за який ви зараз перед собою ж звітуєте, і що ви можете покращити, який інструмент ви можете взяти для того, щоб рухатися далі. Багато хто скаже: Катя, а дай нам чіткий план на 2 роки, які інструменти нам використовувати. На жаль, це дуже індивідуальна штука. У мене був один учень, який прийшов до мене вивчати іспанську, і після буквально перших 3 уроків ми вивчили там алфавіт, якісь моменти, самі-самі прості. Він каже, вчора дивився фільм оцей іспанською. І в мене такі очі великі, слухай, кажу, який фільм іспанською? Ми тільки алфавіт вивчили, а ти фільм іспанською. Але цей хлопець вчить уже 5-ту мову. І він дуже чітко знає, що для нього дуже сильно працює аудіювання. І коли він оці слова чує, по-перше, він дуже багато ловить аналогів з інших мов, і він якісь слова вже розуміє. А по-друге, найважливіше – це прилаштувати слух, і на це теж іде дуже багато часу. І слухати фільми може бути доречно, навіть якщо ви починаєте з алфавіту.
І в цього хлопця неймовірні результати так само. Це для нього один з інструментів, і він його бере з самого початку. Для когось це будуть з самого початку фільми, для когось це заняття тільки з україномовним викладачем, для когось це Duolingo, інші додатки. Але головне, щоб на кожен день у вас був оцей інструмент. Це дуже і дуже важливо. Не бійтеся змінити інструменти, якщо якийсь інструмент для вас не працює. Ви знаєте, я нещодавно заглянула в свій додаток до університетського диплома, я подивилася, скільки годин я виділила на вивчення іспанської мови. Лише аудиторного навчання, там прям підраховані години, там тисячі з лишнім годин. Тисячі з лишнім. І коли ти дивишся на цю задачу, для того, щоб вивчити мені іспанську мову, мені треба 1000 з лишнім годин і якихось таких от дій, це просто неймовірна задача. Почати її дуже складно. Ну, уявіть собі, от зараз я починаю щось робити і готова викласти 1000 з лишнім годин. Це, знаєте, щось таке величезне, нереальне. До речі, мої учні вивчають мову не за 1000 з чимось годин, а набагато-набагато швидше. І не можна з'їсти оцього слона, знаєте, одразу цілком. Але якщо ви приділите сьогодні тільки один тиждень по ці 15 хвилин, ви зрозумієте, що тиждень по 15 хвилин – це вже майже 2 години. А плюс ще 2 уроки по годинці – це вже 4 години. Це вже неймовірні, неймовірні результати. Не забувайте, постійно міксуємо інструменти, постійно забираємо щось з нашого листочка, додаємо в актив і щось забираємо з нашого листочка або взагалі викидаємо, якщо воно для вас не працює, або повертаємо в наш листочок, якщо ви хочете до цього повернутися через якийсь час, наприклад, після того, як щось ви додатково для себе зробите. Листочок, регулярність, пам'ятаємо про мотивацію і обов'язково контроль. Як я сказала на початку, до вивчення іспанської мови ми приходимо як до проекту. То от, у кожного проекту є обов'язково план, це чіткий перелік задач, з якими будемо працювати, і обов'язково є контроль. Для того є керівники проєктів, які кожну-кожну задачку контролюють в свої терміни, для того, щоб вона була виконана, тому що від цього залежить результат цілого величезного-величезного проєкту. Тому іспанська для вас проєкт, будьте в ньому таким проджектом, який контролює себе у досягненні своєї мети. І є п'ятий надважливий момент, надважливий. Все, що ти робиш, ти маєш робити в задоволення. Якщо немає задоволення від оцього процесу, То ти рано чи пізно кинеш, якщо для тебе це якась каторга, на яку ти йдеш. Якщо для тебе це така, знаєте, задача, як кажуть ще, жабка, яку треба з'їсти зранку. Тобто те, що ти не хочеш робити, те, що тебе дратує, те, що тебе обурює. І ти просто себе змушуєш, садиш і починаєш вивчати іспанську мову, в цей час думаєш про щось інше, це не працює. Роби те, що ти робиш, в задоволення. Якщо на сьогодні ти не отримуєш задоволення, повернись до своїх інструментів. Щось не так, щось ти робиш не те. Вибери інші інструменти. Зроби так, щоб ти міг отримувати задоволення від цих результатів. Якщо там в твоєму списку немає таких інструментів, я тобі прямо зараз порекомендую декілька таких інструментів. Активуй рубрику спонсорство, будь-які продукти, які там є. Вони надзвичайно дешеві, і ти зможеш отримати справді захопливі, цікаві класи, які тобі допоможуть в цьому русі. Приходь на наші групові заняття, приходь індивідуально вчитися, знаходь оцю позитивну енергетику, яка тобі буде так само допомагати у вивченні мови, тому що дуже важливо, щоб це було в задоволення. У нас є все. Групові класи, індивідуальні класи, в міні-групах класи, в парах класи, в записах класи, граматичні класи, розмовні клуби. Всі, всі, всі можливі інструменти є. Просто бери і користуйся ними. Я тобі дуже рекомендую, присвяти себе цій справі на 100%. На 100%. Коли я зустрічаю учнів, які займаються в мене в групах, і я відчуваю, ось я його щось питаю, і він каже, а яке там речення? Я відчуваю, що останні 3 хвилинки він був не зі мною. Я прямо чесно запитую, слухай, кажу, де ти, що ти зараз робиш? І людина каже, та мене тут відволікли по роботі, я тут мусив відповісти щось, ще щось. Я просто зупиняю таку людину і говорю, слухай, оця годинка, яку ти виділяєш на урок, це не так багато. Будь ласка, виділи її на всі 100. Не відволікайся, будь зі мною тут. Тому що якщо ти робиш паралельно ще якісь справи, ти не будеш успішний ні тут, ні в цій справі. Ти можеш не тому клієнту відписати не те. І одночасно, звичайно, ти не візьмеш те, що я даю сьогодні під час уроку. Тому 100% вашого часу вони мають бути на іспанську мову. Дуже багато учнів кажуть, а як це зробити? Я тільки сідаю іспанську, тут діти на головах, тут пам'ятаю, що новину сьогодні прочитав, що щось там трапилось в моєму місті, і я за цими думками, і мені нічого в голову не лізе. Ці 15 хвилин не будуть ніколи, ніколи результативними.
Якщо ти бачиш таку ситуацію, добре, завтра, коли я буду обирати ці 15 хвилин дорогоцінних для вивчення іспанської, я оберу їх до прочитання новин, в той момент, коли діти сплять в школах, в дитячих садочках, ще десь. Дуже важливо ці 15 хвилин помістити в той проміжок часу, коли ви можете виділити їх по-справжньому на всі 100%. Просто спробуйте, і у вас обов'язково, обов'язково все вийде. І я закликаю всіх тих моїх учнів, моїх студентів, неважливо, де ви зі мною займаєтесь, або навіть якщо ви ще не студенти, але ви досягаєте ваших результатів, будь ласка, спустіться сьогодні в коментарі і напишіть, які інструменти ви ще використовуєте для того, щоб вивчати іспанську мову, що для вас було важливо для ваших результатів, можливо, якась ваша ситуація, яка може бути корисною для когось, як у вас це виходило. Тих, в кого не виходить, я так само запрошую в коментарі, напишіть, будь ласка, от що у вас не виходить. І оці всі люди, і я в тому числі, вони точно підуть туди в коментарі, і вони допоможуть вам порадою, як бути конкретно вам, конкретно в вашій ситуації для того, щоб цих результатів досягти. Давайте разом сьогодні зробимо цей крок. Цей мотиваційний клас нехай вас зарядить на те, щоб ви рухались, рухались далі до результатів. Я вже сказала в одному з попередніх відео, що ми запускаємо новий сезон. Це безліч нових інструментів, у тому числі безкоштовних, які дають можливість вам вивчати іспанську мову. Просто беріть їх. Просто візьміть, побудуйте свою стратегію і згідно цієї стратегії рухайтесь. Пам'ятайте, на першому місці ваша мотивація, на другому місці ваша стратегія. Для реалізації цієї стратегії дуже важливо, щоб у вас була регулярність і контроль ваших результатів. І, звичайно, для те, щоб ви все робили в задоволення і присвячували себе процесу вивчення іспанської мови на всі 100%. І результати я вам гарантую. Перший інструмент вже в тебе в руках. Це цей канал з безкоштовними уроками. Підпишись на нього зараз, зроби активний дзвіночок. І я чекаю тебе на моїх безкоштовних уроках. До зустрічі!